Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Метилурацил – лікарський препарат. Його активним компонентом є речовина метилурацил, що має анаболічну та антикатаболічну фармакологічну дію. Медикамент має протизапальну властивість, пришвидшує процес відновлення тканин. Метилурацил прискорює регенерацію, загоєння ран, стимулює клітинні і гуморальні ланки імунітету, чинить протизапальну дію. Сприяє нормалізації обміну нуклеїнових кислот, прискорює процеси клітинної регенерації в ранах, прискорює ріст та дозрівання тканин. При зовнішньому застосуванні має також фотопротекторну дію. Ефективно захищає шкіру від агресивної дії навколишніх факторів. Наступним компонентом препарату є мірамістин – лікарський препарат, що належить до групи антисептиків, поверхнево-активних речовин і має протимікробну, протизапальну та місцеву імуномодулюючу дію. Препарат активний відносно різних патогенних мікроорганізмів, зокрема вірусів, грибків, бактерій і найпростіших. Місцевий імуномодулюючий вплив препарату забезпечується за допомогою активації функцій фагоцитів і макрофагів. Молекули препарату впливають на зовнішню оболонку мікробної клітини, що призводить до її руйнування і загибелі. Мірамістин має бактерицидну дію щодо різних видів бактерій. При зовнішньому використанні мірамістин не всмоктується через шкіру і слизові оболонки. У місці застосування стимулює захисні реакції та активізує процеси регенерації. Завдяки широкому спектру антимікробної дії мірамістин ефективно запобігає інфікуванню ран. Препарат має виражену гіперосмолярну активність, внаслідок чого поглинає гнійні виділення і вибірково зневоднює некротизовані тканини, сприяючи очищенню та підсушуванню рани. Завдяки властивостям основи препарату утримувати діючі речовини на поверхні нанесення. Завдяки цьому вони не всмоктуються у кровотік та зазвичай не спричиняють системної дії, а діють місцево. Препарат застосовують зовнішньо, наносячи на уражені ділянки шкіри. Кратність і тривалість застосування обумовлена характером і виразністю захворювання та досягнутим ефектом. Отже, підсумуючи все вищесказане, дана мазь буде ефективною в разі порізів та травм. Двохкомпонентний склад допоможе застерегти рану від інфікування та пришвидшить процеси регенерації. Будьте здорові!